А, Звичайний підствольний гранатомет Г П двадцять п'ять, звичайна граната, це українського виробництва. Без тюнінга автомат. Це пригодиться тим, хто збирається на боячку обов'язково в ОД, іменно піхоті. Дуже просто. Заряджати можна без предохранителя і на предохранителі, але краще заряджати з предохранителем. Граната заводиться до щелчка.
Осколок був.
Щелк, вона готова до бою.
Поняв, от подивись отак.
Знімаємо з предохранителя, все, вона готова. От пістолетна рукоятка є, вистріл. Вицілювання тут є прицільна планка, але фахівці, які вже давно на війні, вони знають, що, що робити.
Ця прицільна планка потрібна для полігона, щоб зрозуміти, під яким градусом ствол і куди летить граната.
А переведи, будь ласка, нам треба попасти. І цей постав на одиничку, щоб вистріл прийшов, ми побачили.
А вони побачать.
Кармашек. Поправка на вітер, але граната зайде чітко туди. Це як мамка пише. Собирайтесь, друзі, скоро вам всі ці речі знадобляться.
Знадобляться, так.
Да, всім подяка.